половиною відсотка В В П росту. Ви згадайте п- пенсії в дві тисячі четвертому році і згадайте зараз пенсії. В дві тисячі четвертому році середня пенсія була шістдесят гривень, якщо ви не пам'ятаєте. Так? Середня заробітна плата, згадайте дві тисячі четвертий рік по Україні, згадайте зараз, в два рази виросла. В В П, згадайте дві тисячі, е, бюджет дві тисячі четвертого року і зараз який бюджет згадайте. Не грішіть. Друге діло, що ці політики все нагнітають страсті, що ми вже маємо жити як в Європі, нічого не робити, от хтось прийде дасть. А так не буває. Це раз. По-друге, акціонерам ми зараз не виплачуємо дивіденди, ви маєте на увазі закрите акціонерне товариство, тому що таке рішення зборів акціонерів. Приймуть збори акціонерів рішення про виплату чи не виплату дивідендів, приймають рішення збори акціонерів. Це закон України про господарські товариства і акціонерні. Все, не я вирішую як директор заводу.
Якщо продовжити тему соціального захисту, ви е, дещо сказали про це. Машзавод взагалі завжди був відомий тим, е, скільки всяких пільг, е, усяких, так би мовити, преференцій надавалися вашим, вашим працівникам. Чи вдалося вам в цей період зберегти оце все, що ви наробили для працівників в умовах колективного договору?
Жодна, жодна пільга, яка записана в колективному договорі, немає ні жодної пільги, яка б не виконувалась. Будь то грошова виплата до ювілею роботи на заводі, будь то грошова винагорода за е, ювілейний день народження, будь то виплата до е, дня, коли працівник іде в відпустку, будь то і інші любі виплати. Жодна, жодна, хоча зараз важко, живими грошима, все виплачується до копійки. Більше того, ми надаємо посильну допомогу, якщо хтось дійсно в чомусь і е, потребує. Нема жодного. Більше того, ви бачите, які соціальна сфера, якщо ви передавали, я, я цьому як директор надаю надзвичайно велику увагу. І профсоюзна організація надає. Ви повірте, що це не для красного словця. Кожний день ми збираємо, що ми можемо своїм працівникам зробити. Ось, до прикладу, зараз ми сьогодні зустрічались з першим е, моїм заступником Громова Світлана Миколаївна на роботі. І ми думаємо, що ми будемо робити вже на Новий рік. Як ми людям маємо дати відчути, щоб вони пішли на Новий рік з радістю. Не пішли, знаєте, ага, вернемось ми чи не вернемось, і, і що буде. А щоб як вони... І це наша... Я не хочу це все говорити, але ми вже на це, над цим навіть думаємо. Не що як прожити місяць, і як ми маємо вийти після Нового року, і з яким настроєм наші люди мають вийти.
<laughs> Перед виборами. Ми слухаємо вас в ефірі.
Алло?
Да, ми слухаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, у вас, ви говорите таке, що підняти зараз пенсію, зарплату мінімальну, що це обов'язково треба, і що це не вдарить по бюджету. Як не вдарить? Ви знаєте прекрасно, що вдарить. І якщо буде скорочення, то скорочення буде не в апараті, не в міськраді, ні в мерії, ніде не буде скорочення, а буде скорочення простого людського народу, робочої сили. І потім ви кажете, що пенсія там чотири чи п'ять років тому назад була шістдесят років, а шістдесят гривнів, а зараз скільки?
Гривень.
По-перше, це не ваша заслуга цієї пенсії.
А я не, я Боже упасі.
А по-друге, а по-друге, а ви рахуйте ціни, які тоді були і які тепер. І якщо ми зараз отримуємо цю пенсію, то якщо ви зараз повисите її, то ми її взагалі не будемо через місяць, два, три, ми її взагалі не будемо получати ні тої зарплатні, ні тої пенсії. Ви це не розумієте, це навіть простий народ цього розуміє, а ви цього не розумієте.
Дякуємо.
Дякую. Я вам на це відповім наступне. Знаєте, шановна, не хочете, я не повишаю ці пенсії. Мене запитали як директора заводу, як я на підприємстві. Буде це для мене тягар відрахування більше до пенсійного фонду чи не буде тягар? Я сказав, ми цей закон виконаємо, і це не буде великий тягар для Чернівецького машинобудівного. Я його не повишаю. І мої заслуги немає в тому, що повисились пенсії. Я не чиновник, шановні. Але те, що ви самі назвали, було шістдесят гривень, стало зараз шістсот, в десять разів пенсія піднялась. Я не кажу заслуга, я це констатував як факт.
Але і ціни, глядачка зауважила.
Як факт, але, але і ціни виросли, і ціни виросли, і зараз ціни ростуть, тому треба індексувати ці пенсії. Не хочете ви получати ці пенсії великі, будь ласка, не хочете ви індексувати, будь ласка. Це все, знаєте, питання заполітизовано, тому що одна політична сила говорить, що ми не маємо грошей з бюджету, хоча, хоча бюджет все время говорить, що виконується на сто один відсоток, перевиконується, а де тоді кошти? Нам не треба тоді Міжнародного валютного фонду. Ну порахуємо, якщо бюджет виконується на сто один і дев'ять відсотків, сто один і вісім відсотків щомісячно, де кошти? А в бюджеті це передбачено, значить кошти тоді бюджету витрачаються не туди. Вибачте, якщо у вас бюджет перевиконується, то у вас мають бути кошти на все. На лікарів, на вчителів, не має бути інфляції, все має бути нормально.
А щодо побоювання глядачки, що будуть скорочення не в апаратах, а, як вона сказала, звичайних працівників.
Значить, хтось неправду каже. Так. То от тут для того і треба зробити ревізію. А то заступників міністра вже по тринадцять, по п'ятнадцять чоловік вводять. І апарат чиновників було в дві тисячі четвертому році двісті сорок тисяч, а зараз двісті дев'яносто тисяч чиновників, апаратів. Так, звичайно, на простих людях ну, не має відіграватися. Звичайно, треба замміністрів скорочувати, бо в замміністра зарплата десятки тисяч, а, а тут сидять в апараті люди по вісімсот гривень в місяць получають облдержадміністрація, в районних адміністраціях. Це я прекрасно розумію, для того я вам і говорив, проведіть ревізію. Що треба відсікти? Треба відсікти, може, верхушку, але не бідних людей. А вас лякають і вас вводять в оману, що ага, ви бідні пострадаєте. А вони як літали на літаках, так будуть літати, не переживайте. Думайте.
У нас є питання, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Здравствуйте.
Доброго вечора.
Добрий день.
Скажите, вопрос такой.
Э, Как вы боретесь с эпидемией гриппа? Вы вообще за время введения карантина в Черновцах одевали м, защитную маску? И есть ли она вообще у вас? И если можно, насчет ваших, э, скажем так, рабочих ваших на вашем предприятии, как там ситуация с эпидемией? Много заболевших и так далее. И вообще спортивная база на, ваш, на, на вашем э, предприятии. Есть ли возможность, как в старые добрые времена, э, чтобы э, путевки были, чтобы люди могли свободно поехать во время отпуска в санаторий, подлечиться и так далее? Как в этом направлении вы работаете? Все хорошо.
Так, перше питання стосовно грипу, топ-тема останніх двох тижнів.
Дякую. Я почну з останнього. Спортивна база у нас цього року ми вели міні-футбольне поле надсучасне на території заводу і басейн плавательний. Це спортивна база. Те, що наші люди можуть е, поїхати куди їм треба, і ми ці путівки придбаємо через е, соцзахист, управління соцзахисту і наш адміністративно-господарський відділ разом з профсоюзом це займається. Це однозначно. Більше того, навіть путівки в Трускавець здають обратно і в інші. В нас немає проблем з санаторно-курортним лікуванням. Підприємство забезпечує за власні кошти абсолютно всіх, хто бажає. Це однозначно, це теж колективний договір ми виконуємо. Тепер, що стосується проблеми грипу і карантину широко в нас назву. Я ні жодного разу маску не одягав і не буду одягати.
Принципово.
Не принципово. Ви знаєте, людське здоров'я – це найвища цінність, яка є в людині. Для багатьох, для переважної кількості людей. Хоча є люди, які готові раді рідних і близьких пожертвувати своїм здоров'ям. Но беремо такі, пересічний громадян – це найбільша цінність. І на ній спекулювати чи легковажно до цього відноситись, боронь Боже. Боронь Боже. Це найбільше, за що людина, знаєте, вона губить здоров'я, це останнє. Тепер давайте подивимось ситуацію, яка склалась в нас. Я беру просто відкриті істочники, я сюди йшов на передачу, дивився новини. Перше, я би хотів навести наступне. Чи, чи більше хворих в нас стало за аналогічний період минулого року чи попередніх? Більше хворих.
Лікарі стверджують, що так.
Лікарі стверджують, що, послухайте, по Україні і в, і в, і в Чернівцях не більше.
В Чернівцях, принаймні в області.
Чи більше людей померло від пневмонії, чим за минулий період? Не померло більше.
За рік – ні, а за жовтень – так.
Беремо, хай буде жовтень. Хай будемо в цілому за рік. Тепер беремо наступний такий факт. Наступний факт, який я аналізую зараз. От я взяв з відкритих, дивився програми новості. Екс-міністр Поліщук сказав, що е, продажі аптек виросли в дві тисячі сімсот разів. Беремо ще один наступний.
Оце, власне, питання, яке слідує до
Послухайте, беремо, беремо, беремо наступний факт. Беремо наступний факт, який доведений. Таміфлю купили в чотири рази дорожче, ніж воно продається виробника. Таміфлю, ці ліки. Беремо слідуючий факт. Чи потрібно було вводити карантин і потрібно так його було вводити? Я беру радянські часи, я підняв, як в радянські часи були епідемії, боролись. В садки, от мене як директора заводу хвилює це, що закриті дитячі садки і школи.